Суші. Я люблю суші. Яке гарне пакування. Як приємно пахне. Доповнення. Соєвий соус. Палички. Ще суші. Ого. Яка краса. Дивіться. Королівський рубін. Відкриваємо палички для суш. Обожнюю, але ми ще не налили соус. <laughs> Ой, які вони великі. Смарагдовий ритм.
Золото на зубах уже.
Ось це найсмачніше. І так, перше місце я даю преміум рол Gold Line. <laughs>
Як вам?
Було дуже смачно.
Було дуже смачно.